Виконуємо номер тридцять сім із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та номер тридцять сім із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Математика вісім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дві сторони трикутника дорівнюють чотири цілих вісім десятих сантиметра і дві цілих шість десятих сантиметра. Якому найбільшому цілому числу сантиметрів може дорівнювати третя сторона трикутника? Пригадаємо наслідок із теореми нерівності трикутника. Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін і більша за модуль їх різниці. Тому наша сторона буде більша за різницю, модуль різниці чотири цілих вісім десятих і дві цілих шість десятих, але менша за суму чотири цілих вісім десятих і дві цілих шість десятих. Рахуємо. чотири цілих вісім десятих відняти дві цілих шість десятих – це буде дві цілих дві десятих, і модуль додатнього числа буде число додатнє. А чотири цілих вісім десятих додати дві цілих шість десятих – це буде сім цілих чотири десятих. І тому найбільше ціле число, що задовольняє нерівність, це число сім. Записуємо відповідь сім сантиметрів. Номер тридцять сім із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім» виконано.